І ось окрема інформація, дуже важлива. тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд розглянув справу щодо непроведення індексації та виніс дуже важливе рішення. Його можна з-, назвати фундаментальним рішенням. Верховний суд чітко сказав, що механізм індексації пенсії, який зда-, застосовує Кабмін стосовно пенсійних виплат, призначених з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять четвертого року, суперечить закону. Верховний суд визнав, що всі пенсіонери мають право на індексацію, всі без виключення. Тобто упродовж чотирьох років людям незаконно не проводили індексацію на загальних підставах. І ці люди можуть звернутися до суду та зобов'язати пенсійний фонд збільшити їхні пенсії на той розмір індексації, на який вони теж мали право. Тобто ви можете звернутися до суду і відсудити той розмір, який вам не проіндексували. І цей випадок вже є. І ось один із прикладів. Якщо людині призначили пенсію у дві тисячі двадцять першому році у розмірі п'ять тисяч гривень, то з індексаціями розмір пенсійної виплати мав би зрости на сорок сім відсотків та становити приблизно сім тисяч п'ятсот гривень. І це без урахування тієї індексації, яка може відбутися вже на початку березня поточного року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, шановні глядачі, така важлива інформація для всіх людей пенсійного віку. Ось чому ми сказали, що це відео важливе. Тому поширюйте це відео. Я сподіваюся, ви знайшли відповіді на ваші питання стосовно індексації пенсій. Особливо ті люди, які вийшли на пенсію з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Якщо відео, шановні глядачі, вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку. Залишайте свої коментарі, свої думки.